Ця інформація, яка поширюється з ЗМІ, вона насправді є більше фейковою. Тому що Міністерство освіти насправді дозволило продовжити навчальний рік до тридцятого червня, але це не означає, що всі діти мають бути за партами і навчатися цей період. Це е, більше не вимога, це є гнучка можливість. Кожна школа сама вирішує, як і коли завершити навчання. Хтось закінчить навчання в травні, хтось у червні. Це все залежить від освітньої програми закладу. Е, також дуже важливу роль в цьому відіграє безпекова ситуація в регіоні, де знаходиться ця школа, е, рішення педагогічної ради і ряд різних факторів. Тобто ніякого обов'язкового скорочення канікул не передбачається. Якщо якась школа вирішить запланувати якісь освітні заходи в червні, це можуть бути певні консультації, екскурсії, якісь позашкільні табори і інші активності, але не уроки. Вони це можуть зробити.
Мгм.
Але це не є рішенням десь спущеним зверху із Міністерства освіти. Це рішення приймається безпосередньо школами і їхніми засновниками.